Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». Самбірський фаховий коледж економіки та інформаційних технологій відзначає 80-річний ювілей. Подію, що об'єднує покоління викладачів, студентів, випускників, які творили його історію. Урочиста академія розпочалася виконанням державного гімну України. Зал схилив голови у хвилині мовчання, вшановуючи студентів і випускників, які загинули на війні, віддавши життя за свободу України. Після цього священнослужителі благословили колектив і гостей свята. Усіх присутніх привітав виконуючий обов'язки директора коледжу Юрій Кміть.
Коли починав роботу свою в 45-му році технікум, в маленькому приміщенні було 60 студентів. Сьогодні на 80-ліття у нас більше 800. Я дякую всім, хто прибув з нами розділити свято цієї події. Дякую владі, отцям, представникам двох вузів, студентам, викладачам ветеранів освіти, які раніше викладали в нашому закладі. Особливо тим, хто по 20, 30, 40, як Мирон Михайлович Козловський, років присвятив цьому закладу. Ну, мені не пощастило, скільки часу попрацювати, я думаю, я надолужу. Але я сьогодні би хотів згадати Віктора Яковича Кузьменка, за часи якого більшість тих подій, які прославили коледж, сталися. Він був дуже світлою людиною, він був експертом з економіки, він допомагав Самбірській міській раді як депутат і голова бюджетної комісії складати бюджет. Він був просто дуже чуйним педагогом. І я думаю, що повагу до його роботи ми знайдемо в нашому закладі місце, формат, щоб навічно запам'ятати його внесок в розвиток нашого закладу.
Сьогодні коледж – це частинка нашого опору російській агресії. Сьогодні коледж – це осередок навчання предмету захист України, це центр ветеранського розвитку, перший серед коледжів всій Україні і 30-й на списку Міністерства ветеранів України. Це лабораторія робототехніки і студентське конструкторське бюро, яке разом із партнерами, а саме 703-ю інженерною бригадою, представники від якої тут є, досліджують, планують, конструюють наземні роботизовані системи як для цивільного використання, так і для захисту нашої вітчизни. Сьогодні коледж – це перш за все студенти. Це студенти, які будуть відновлювати Україну, будуть її відбудовувати, будуть вчитися у нас на нових спеціальностях кібербезпека і робототехніка, будуть займатися в навчально-практичному центрі робототехніка. Дякуємо Самбірській міській раді за надання приміщень колишнього дитячого садочку і філії Львівського національного університету. Нашою задачею є відновити філію вузу при коледжі і вчити там наших студентів і утворити групи вищої освіти. Надіюся, що всі задуми, які я не хочу повністю при нагоді відкривати, нам здійсняться, і в майбутньому ми будемо сильним закладом освіти в Україні. Дякую. Героям слава!
Пролунала розповідь про 80-річний шлях коледжу від перших випускників до сучасного етапу, коли він є потужним осередком підготовки фахівців у різних галузях – економіки, фінансів, обліку та інформаційних технологій. Згадали і директорів, які у різні часи очолювали коледж, а також педагогів, котрі присвятили йому своє життя. Музичне вітання від Народного камерного оркестру Народного дому міста Самбора додало святу урочистості та емоційної глибини, після якого до слова запросили випускника 2006 року, голову Асоціації випускників студентів та партнерів коледжу Андрія Дубаса. З вітальним словом виступив Юрій Бучко, заступник голови Львівської обласної військової адміністрації, який також вручив відзнаки працівникам закладу.
Дійсно, 80 років це вже досвід, великий досвід. І хочу сказати, і ви, напевно, зі мною погодитесь, що коли започатковували коледж, я от сидів і так переглядав історію, це був післявоєнний час. І ті викладачі, які мали намір створити тут учбовий заклад, вони точно не думали, що цей коледж застане ще війна. І точно не знали і не думали, що ми будемо згадувати на 80-річчя людей, які загинули за нашу незалежність, за нашу державу, за нашу освіту.
Бо, повірте, ворог не стільки хоче захопити нашу землю, він хоче нас знищити. А знищити що? Знищити освіту, знищити духовність, знищити наші знання. Оце в першу чергу. І ми сьогодні тут, в такому численному колективі, святкуємо 80-річчя, бо освіта потрібна. Ми бачимо, яка зараз війна, і це війна технологій. Це точно не та війна, коли був коледж започаткований. Не буде нас освіти, ми війну не переможемо. Не буде нас науки, не будуть нас студенти освітньо кваліфіковані, ми не будемо мати тих технологій, які ми зараз воюємо. Ще раз кажу, у нас війна технологій. Це зовсім інша війна, ніж ми собі могли уявити. Тому я від імені обласної державної адміністрації, обласної ради дякую в першу чергу студентам, які вибирають і зараз вибрали освіту і, власне, вибрали Самбірський коледж. Ми його історію називаємо статехніком. Я тут виріс, та це є така візитівка Самбора. Коли кажеш, де ти вчишся в технікумі, ну то це круто.
На екрані презентували спеціальності коледжу, продемонструвавши сучасні напрямки підготовки студентів і досягнення освітнього процесу. Святкову атмосферу підтримували музичні вітання студентів і працівників коледжу. До вітань долучилась Мар'яна Дмитрів, заступниця директора Департаменту освіти науки Львівської обласної військової адміністрації, яка вручила подяки викладачам.
Шановна колегія, урочиста, дорогі студенти, ветерани освітньої справи, гості. 80 років – це більше, ніж просто ювілей. Це історія поколінь, яку ми сьогодні чули і бачили. Це історія людей, які вірили, що знання здатні змінювати життя. Навіть тоді, коли навколо змінюється світ, тоді, коли, здається, не найкращі умови для того, щоб навчатися і навчати. Самбірський коледж починався у важкі часи, у післявоєнні роки. І сьогодні, на жаль, теж мусить продовжувати у воєнний час працювати. Але тим не менше це сучасний освітній заклад, сучасний освітній простір, де економіка зустрічається з інформаційними технологіями, а традиції з інноваціями. І ваш шлях – це приклад Сталості і розвитку, які ви пройшли через десятиліття реформ, криз, нових викликів, а головне залишилося незмінним – це повага до людини. І це сьогодні дуже відчувається у всьому. У ваших посмішках, у ваших діях, у ваших розмовах, у вашому розвитку, у тому, як ви говорите і навіть згадуєте людей, які були з вами минулі роки. Велика повага до праці викладача і до допитливості студента. І за це вам велика подяка і великий уклін. Коледж був і залишається спільнотою, де не просто навчають, а формують характер, мислення, відповідальність і громадянську позицію. І це теж дуже цінно. Дякую вам і за це. Дякую кожному, хто творив цю історію, хто сіяв знання, підтримував молодь, розвивав матеріальну базу, шукав нові рішення. Сьогодні ви маєте не лише минуле, яким можна пишатися, але й майбутнє, яке варто сміливо будувати. І я бажаю, щоб ваш заклад завжди залишався місцем, де студенти відчувають себе потрібними і натхненними, викладачі мають простір для творчості, а спільна праця дарує відчуття сенсу. Нехай у ваших стінах завжди панують гумор і жива думка, тепло, яким ви будете огортати один одного і всіх тих, хто буде до вас приходити. Ви для нас і для громади, і для Львівщини вже є гордістю. Залишайтеся ними.
Теплі слова та вручення подяк прозвучали від Оксани Галюлько, представниці Самбірської районної державної адміністрації. Вітальне слово виголосив самбірський міський голова, випускник і колишній працівник коледжу Юрій Гамар, який з гордістю згадав свої студентські роки та подякував педагогам за їхню працю. Привітання пролунали від партнерів Романа Дадака, голови Ради директорів закладів фахової передвищої освіти Львівської області, директора технологічного фахового коледжу Національного лісотехнічного університету України та Ірини Тарасюк, директорки з виховної роботи цього ж закладу. До слова були запрошені проректори закладів вищої освіти Олег Бугрій із Львівського національного університету імені Івана Франка та Микола Дивак із Західноукраїнського національного університету. Зворушливо пролунали слова Мирона Козловського, колишнього директора, який понад 40 років свого життя посвятив коледжу.
До привітань приєднався і давній партнер закладу Джегош Канінсберг, директор Центру безперервної та професійної освіти «Електрик» у польському місті Нова Суль.
З нагоди славетного ювілею 80-річчя вашого навчального закладу прийміть наші щирі вітання та глибоку повагу. 8 десятиліть історії – це час невтомної праці, розвитку, утвердження традицій та формування спільноти людей, як з відданістю служить освіті і майбутньому молодого покоління. Цей ювілей має особливе значення. Відбувається у час, коли український народ із незламною мужністю, гідністю і самопожертвою боронять свою свободу і право життя у мирі. I to dla mnie najważniejsze, co powiedziałem w tej chwili. Wasza щоденна праця, продовжування навіть у найважчих умовах є проявом справжнього героїзму, силу духу та віру у майбутнє України.
Вітання від благодійного фонду сім'ї Доскіч передала Ірина Мудрик. Свої вітання коледжу висловили представники освітніх установ Дрогобицького фахового коледжу нафти і газу, Дрогобицького механіко-технічного коледжу, Самбірського фахового медичного коледжу, Самбірського педагогічного коледжу імені Івана Филипчака, а також директори місцевих шкіл, гімназії номер 9 імені Андрія Струся, ліцею «Престиж» і Самбірського професійного ліцею комп'ютерних технологій і сфери послуг. До вітального слова також був запрошений Павло Спринський, представник 703-ї окремої бригади підтримки, яка тісно співпрацює з коледжем. Завершили свято зворушливою піснею «Я бажаю вам усім» у виконанні студентки коледжу, що стала символічним побажанням миру, добра і процвітання рідному навчальному закладу. Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!